Друзі, всім привіт! Давненько ми не бачились на цьому каналі. Наша команда S G Automobile працює. Працюємо в Нідерландах, в Німеччині, перевіряємо автомобілі в Україні, робимо підбір автомобілів в Україні. І сьогодні я хочу вам показати невеличкий звіт про автомобіль, який було перевірено моїми колегами в Німеччині. І от він уже в Україні прямує до свого нового власника. Пішли дивитись, що ми привезли. А приїхав до нас отакий Volkswagen E-Golf, це вже рестайлова версія, друге покоління, можна його так назвати. Автомобіль має тридцять шість кіловат батарейку, автомобіль випуску кінця дев'ятнадцятого року, дванадцятий місяць, поки я якраз їду, підзаряджаюсь від Львова, в мене перша зупиночка, вирішив вам трішки про цей автомобільчик і про це замовлення розповісти. Придбав його наш підписник, наш клієнт з міста Київ. І от тепер йому цей автомобіль треба туди транспортувати, цим ми також займаємося. Отже, після перевірки по стану автомобіля виявлено, що в нього два елементи, має косметичне перелакування, навіть так назвемо. По всім показникам відрізняються двері і крило на сорок мікрон, всього-навсього від заводу. Скоріш за все, забирались якісь дрібні потертості, пошкодження, подряпинки, можливо, але без Д Т П, без якихось суттєвих пошкоджень. Далі автомобіль, ще що цікаво, це e-Golf в дуже-дуже класній комплектації, можна сказати, практично максимальний. Топові фари по дві лінзи в кожній, є асистент D L A, у автомобіля є ходові вогні знизу, передній, задній парктронік, є камера позаду. Дуже прикольний темно-сірий колір, сімнадцяті легкосплавні диски з зимовою гумою. На жаль, літа немає ні коліс, ні дисків. Як бачите, камера асистентів є на лобовому склі. Лобове скло саме у нас має нитковий такий підігрів, доволі швидко розморожує все, що на ньому збирається. Пішли, ще покажу всередині, тут теж також цікавенько. Тут у нас салон зі шкіри, шкіра перфорована попереду, зараз покажу ще позаду. Мультифункціональне кермо з викликом асистентів. Асистенти, до речі, тут є всі. Смуга руху, адаптивний круїз-контроль, асистент мертвих або сліпих зон в дзеркалах, топові дзеркала зі складуванням, підігрівом, синя підсвітка Ambilight по картам і навіть поріжки у нас синеньким підсвічуються. Дуже круто вночі він виглядає. Датчик світла, датчик дощу, цифрова панель приладів, як бачите, тут є, і пробіг автомобіля п'ятдесят п'ять з половиною тисяч кілометрів. Звісно, оригінальний, перевірений автомобіль у нас з Нідерландів, топова мультимедійна система Discover Pro з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, це все активовано. Підігріви передніх сидінь в кліматі, який, до речі, у нас є двозонним, є функція теплового насосу, тобто доволі економно буде він в холодну пору працювати. У автомобіля є вибір режимів, і що найцікавіше, у автомобіля є імітація звуку автомобіля, яку можна ввімкнути, вимкнути. Безключовий доступ, запуск автомобіля з кнопки. Ну, тобто у нас запакований він дуже і дуже непогано асистентами. Ще що цікавого, у нас є Dynaudio акустична система. Отак її, здається, буде видно. Сабвуфер в багажнику, дуже якісний звук. Ну, тобто автомобільчик дуже і дуже непоганий. На свій пробіг він збережений доволі таки класно, невеличкі пошкодження. Електрички — це все ж таки не автобанні автомобілі, частіше вони їздять якраз на короткій відстані. Є отакі невеличкі нюанси, але нічого критичного. І кузов, і косметика, по суті, все в доволі гарному стані. Топові ліхтарі позаду на e-Golf, вони якраз таки частіше зустрічаються. Є тонування задньої частини, щоб влітку не було спекотно. А в багажничку в комплекті десятиамперна зарядка на два і два кіловати йде і подовжувач на змінний струм, якщо на зарядних станціях нічого такого подібного немає. Пластик в дуже гарному стані по всім площинам, ворса, подвійна підлога в багажнику у нас. Роз'єм, до речі, у нас є і повільний, і швидкий. От зараз по швидкому він заряджається з потужністю біля сорока кіловат на годину. Це максимальна потужність при розрядженій батарейці. Далі позаду також дуже непоганий стан, шкіра тут не перфорована на задній частині. Єдиний з нюансів, отут відсутні дефлектори обдуву, точніше навіть такі регулятори дефлекторів, ну але, гадаю, не критично. Вони продаються, до речі, окремо, що на AliExpress, що на в магазинах запчастин. От у нас, до речі, безключовий доступ продемонструю. Пасажирська сторона також в дуже і дуже непоганому стані. І найголовніший параметр <laughs> цього автомобіля, як і будь-якого, це його ціна в Україні з усіма витратами в місті Київ з доставкою до Києва складає п'ятнадцять тисяч п'ятсот євро. Що для такого автомобіля з таким пробігом, найголовніше з такою комплектацією, як на мене, доволі таки непоганий показник. Автомобільчик Golf сім, особливо в електричній версії, дуже і дуже класно маневрується. Якраз таки їде в Київ, буде по місту кататись постійно в потоці, можна на ньому доволі таки динамічно рухатися. Комфортніша підвіска за рахунок того, що автомобіль важчий, ніж звичайна версія, якби це був, наприклад, бензиновий варіант один і п'ять чи один і чотири T S I, чи взагалі там в Німеччині один нуль і один і два є у Golf сім. Ніякого вам сервісу, оливи, фільтрів, ну окей, салонний, і раз на тридцять п'ять тисяч в редукторі можна замінити оливу. І катаємося комфортно, якісно. Це німець, це оригінальний автомобіль, не битий, повністю в оригінальному лакофарбовому покритті, практично повністю. Ну і доволі таки непогана ціна, запас ходу по W L T P двісті тридцять два кілометри.
Гадаю, на двісті кілометрів ви можете сто відсотків розраховувати, особливо в межах міста. Отакий коротенький звіт, друзі. Вся інформація по пригону, як завжди, внизу в блоці опису до відео. Переходьте на наш сайт S G automobile крапка team. І детально зараз Сергій та його напарники В'ячеслав і Дмитро публікують коротеньке відео в нашому інстаграм-аккаунті і телеграм-каналі, посилання на які я також залишу внизу в блоці опису. Переходьте, підписуйтесь і слідкуйте за новинами, новими цінами і актуальними автомобілями для пригону. Дякую за увагу і до нових зустрічей.